Мабуть, найбільше вас якраз ситуація на фронті і цікавить, можливо, ні, але я почну зі своєї теми. Буду намагатися так вкотитися в ефір, тому що насправді дійсно доволі незвично взагалі цим працювати. Після 3 місяців і після один на один ефірів зараз обслуговувати цю всю махіну доволі незвично. Тим не менш, про що ми взагалі хочемо сьогодні поговорити, крім ситуації на фронті як така? Зараз ви бачите карту, яку ми створили не так давно, і тим вона цікава. Власне, її створили і ведуть хлопці із Кіберборошно. Це такий сайт-проект, який живе повноцінним своїм життям, який займається геоінтом, тобто знаходить місця за відосиками, фоточками і мітить їх на карті. Також ми там робимо деанони всяких поганих людей. Але в контексті нашої теми і огляду ситуації на фронті дуже цікаво подивитись, де сконцентрована найбільша кількість відосиків, які взагалі вдавалося знайти. І як ми зараз бачимо, так, зараз я ввімкну, де тут взагалі керування? Секунду. І як ми зараз бачимо, що основна двіжуха таки дійсно йде в Луганській і Донецькій області. Власне, це і не дивно, адже, по суті, про них найбільше говорять у російській верхівці, про те, що саме на цих областях має бути сконцентрований основний удар, для того, що їх в кінці кінців все-таки захопити і на цьому закінчити якийсь певний етап війни. І, власне, на цьому напрямку дійсно очікувався удар, проте не лише. Багато хто говорив про удар з Білорусі, про удар з Чернігівської області, новий похід на Київ або там на Волинь. Інсайди взагалі були дикі, і про них доволі таки офіційні публічні люди теж говорили, про них боялися, ми не раз про це обговорювали, але, як ми бачимо, за великим рахунком цього не сталося. Чому я вважаю, що цього найближчим часом, в принципі, не станеться? З одної простої причини. Та концентрація боїв, та кількість задіяної техніки і підрозділів росіян говорить про те, що вони вже почали свій наступ. А якщо вони його почали ось прямо зараз, і він іде, і вони намагаються наступати, було б доволі тупо вважати, що через якийсь час, коли їм потрібні будуть резерви, вони почнуть атакувати з абсолютно інших напрямків. Тим більше ми бачимо, що українські сили не застосовують або в малій кількості застосовують резерви, а значить, у них немає такої проблеми, що потрібно дійсно вивільняти хлопців, які сидять там в Поліссі, в болотах, чи вивільняти якісь підрозділи, які сидять під Одесою. Власне, бої проходять хоч і дуже і дуже тяжко, але загалом без якихось критичних ситуацій, крім, мабуть, Бахмуту. Про Бахмут окремо поговоримо.
Якщо починати дивитися взагалі з півночі, то єдиним повідомленням, яке було з Куп'янську, це певні атаки на Дворічне, Гороб'ївку і бої у цьому напрямку недалеко від самої Дворічної. Дворічна і Дворічне – це різні населені пункти, їх не варто плутати, хоча їх ЗМІ дуже часто плутають. Власне, Дворічна, що знаходиться на високому березі Крейдяних гір на Слобожанщині, знаходиться під нашим контролем і її часто обстрілюють. І самі росіяни намагаються просуватися трошки ближче до Куп'янська, але, що цікаво, ці всі території, вони не попадали широко на якісь відосики, на якісь фоточки. Там не було кадрів з великою кількістю техніки, знищеної чи не знищеною. І тому, незважаючи на те, що росіяни тут мали певні успіхи, декілька населених пунктів вони зайняли, але особливого наступу у бік Куп'янську так і не було. І це цікаво, і це дивно, тому що Куп'янськ є надзвичайно важливим логістичним пунктом з залізницею, яка проходить якраз по лівому березі. Ось ця стрічка через ліс, така пряма, і ви її можете бачити з Дворічного. От саме там і проходить залізниця, і теоретично можна було б це все використовувати, але російський військовий геній чомусь вирішив, що потрібно зосередитись не там. А зосередились вони південніше, а саме недалеко від Сватового. Тобто той напрямок, який, вибачте, сватали нам, щоб ми туди йшли в атаку, в результаті зараз росіяни проводять свої контрнаступальні операції. І цей напрямок цікавий тим, що росіяни тут дуже широко застосовують свою дуже сучасну зброю. Саме на цьому напрямку були помічені всі сучасні танкові озброєння, яке має Росія. Тобто це Т-90 різних модифікацій. Зокрема, я, мабуть, зараз вімкну відосик у боях тут біля Новоселівського. Власне, Новоселівське, воно вже майже не існує, адже тут було надзвичайно багато боїв, село виявилось дуже важливим. Колись, коли іще була офензива Куп'янська, Балаклійська, Ізюмська, сюди вривався Кракен, всі ви пам'ятаємо ці відео, і тоді ще там хатки були доволі цілі, але зараз, коли Новоселівське залишається під нашим контролем, там, звичайно, справжній хаос і місиво. Зараз вімкну відео, щоб взагалі це продемонструвати. Власне, ми бачимо, як працюють Т-90 росіян. Вони не заходять в сам населений пункт, а опрацьовують його на деякій відстані. Зараз його буде видно, я трошки перемотаю, щоб уже не дивитися повні відосики. Ось саме село.
Тобто, незважаючи на те пекло, яке ви можете бачити, і всі ці дими, але за великим рахунком село залишається під нашим контролем і не було жодних повідомлень з будь-якої сторони, що його хтось там взяв або намагається взяти. Куземівка під росіянами, і танки стріляли ось тут от. Ця от штучка. І, до речі, ви питали, де цю карту взяти. На самому каналі у Кіберборошна, там завжди посилання є на цю карту внизу посту. А на кожній із фоточок можна перейти назад на канал і подивитись, що там і як, де відбувається. Ось, якщо йти південніше, то бої продовжуються майже всюди вздовж лінії фронту. Крім того, цікаво, що тут активно працює наша далекобійна артилерія і знищує деякі артилерійські установки, які знаходяться під самим Сватовим, тобто, по суті, ми до нього дострелюємо. І можна було побачити кадри з боїв у багатьох посадок у різних напрямках. Зокрема, от Макіївка-Невське – це, мабуть, головний напрямок, і де відбуваються ці всі бої. Зараз покажу відосик, де працює Т-90 там теж. І його теж потрібно перемотати. Власне, ми зараз бачимо сам танчик і мотолигу, на якій приїхав десант росіян, саме штурмовий. Вони висадились у посадку, яка є сусідньою до тієї посадки, де наші. А танчик просто виїжджає на поле і обстрілює ось зараз наші позиції, які знаходяться уже ближче до самого села. Що цікаво, незважаючи на ці всі кадри, незважаючи на застосування сучасного озброєння і дійсно підготовлених російських сил, не знаю, чи ви мене взагалі чуєте, коли він там стріляє, їм теж не вдалося посунутись і тут. І це доволі цікаво, тому що ми будемо зараз оглядати всі інші напрямки, і у більшості випадків росіянам не вдалося посунути, незважаючи на використання найкращих своїх підрозділів, зокрема під Кремінною. Власне, оця лінія фронту, яка зараз проходить через ліс, і де відбуваються мало зрозумілі речі, тому що більшість кадрів взагалі в лісі, і ідентифікувати, де саме відбуваються бої, не ясно, але те, що нам вдалося, ось це буквально пару місць, ось ця просіка, яка тут проходить, саме на ній знищувались, зокрема, термінатори, саме на ній знищувались ті самі Т-90. А ось це місце, воно говорить про те, що село Кузьмине все-таки знаходиться під російським контролем. Тут працював УР-77, машина розмінування, яка намагалася якось розмінувати дорогу сюди далі на південь. І, власне, і тут, як ми бачимо з огляду на нашу ідентифікацію, мало що у них відбувається. Зараз буде відосик звідти теж. Саме на ньому ми бачимо, як горить Т-90 у тій самій просіці.
Але під Кремінною бої, можна сказати, що доволі тяжкі, тому що там і у нас є багато втрат, там і взагалі є багато проблем, тому що ці бої в лісах ще й зимою це дуже і дуже непросто. Тим не менш, до Лимана, який, очевидно, їм би хотілося б захопити, їм ще йти і йти, а Торське і Зарічне досі знаходиться під нашим контролем, хоча там, знову ж таки, від сел мало що залишається. Весь Сватівський фронт можна характеризувати як більш-менш стабільний, адже в жодному із напрямків росіян не вдалося прорватися на значну відстань, не вдалося прорвати наші лінії оборони, і незважаючи на дуже складні бої, ми дійсно тут продовжуємо триватися і паніки бути не повинно. Що цікаво, південніше за Сіверським Донцем, власне там, де місто Сіверськ, там, де та сама страшна Білогорівка, яка побачила величезну кількість смертей, і російських, і наших, з цими всіма переправами і так далі. Також село Спірне, яке залишається спірним уже дуже-дуже багато місяців. Тут теж за весь цей час, поки росіяни, а вони вже намагаються штурмувати, мені здається, місяць або приблизно десь так, ми теж не бачили великих і значних зрушень. Були рухи техніки помічені, яка знищувалась на підходах, як я наїжджала на мінні поля, але тут не відбувалося чогось значного і цікавого. Звичайно, найбільш страшні речі відбуваються ось тут, південніше, на Бахмуті. Зараз уже Deep State замальовує територію сюди ближче до Ягідного і взагалі до дороги, яка йде на Часів Яр, як захоплено росіянами. Ми не знаходили жодних підтверджень того, що росіяни просунулись так далеко, але цілком вірогідно, що так і є. Деякі блогери і аналітики, особливо західні, малювали нещодавно карти, як наші контрнаступальні дії з траси ось тут і з дороги на північ від Бахмута, типу як сходились десь тут на перехресті, і ми брали в оточення всіх росіян, які саме в Ягідному і Берхівці знаходяться, але, судячи з усього, це не є зовсім так, і саме українські джерела і джерела серед військових взагалі ніяк це не коментували, і, скоріш за все, це не є правдою. Хоча багато хто купився і багато хто це опублікував. Загалом ситуація в Бахмуті, можна навіть не показувати ці всі відосики, є надзвичайно критичною. Ну, типу, прям взагалі критичною. Тому що ось тут залишається одна дорога через Іванівське.
І до неї росіяни, в принципі, підходять. Ми постійно проводимо контрнаступальні дії для того, щоб підійти ближче до каналу і підійти ближче до Кліщіївки. Недалеко від Іванівського є висоти, які ми досі контролюємо, і контролюємо доволі стабільно. Також ми контролюємо висоти, які знаходяться по той бік каналу, і, власне, непогано бачимо саму Кліщіївку, про що свідчить велика кількість відосиків наших артилерійських атак по Кліщіївці і Курдюмівці. І тому з цього напрямку ситуація більш-менш стабільна. Тобто росіяни лізуть, але вони пролізти не можуть, і атаки постійно відбуваються. Крім того, там часто можна побачити відео наших контрнаступальних дій. Хоча ми на своїй карті наші підрозділи не зображуємо і не малюємо, але, власне, коли це все публікується, то секрету великого немає. Так, ми намагаємось їх відсунути ближче до Кліщіївки і не дати їм прорватися на трасу. Тут більш-менш все виходить. А от на півночі твориться катастрофа, яка почалась іще з втрати Соледару, а потім Красної Гори, Благодатного і всього іншого. Приблизно ось тут ми фіксували доволі багато відосиків, як вони лізуть через цей яр на трасу, і траса не є безпечною взагалі навіть просто підійти до Бахмуту. І ось остання дорога, яка колись була безпечна у напрямку Часового Яру, а зараз вже, я думаю, теж нічого приємного в ній немає. Судячи з усього, ми будемо відходити з лівого берега, що є надзвичайно логічним кроком, адже єдиний міст, який <laughs> не то що існує, а намагається існувати, знаходиться ось тут, і він бомбиться постійно, переправи, які будуються, бомбляться постійно. Також була підірвана дамба, яка знаходиться ось тут у ставка Північний, і територія сюди на північ тепер затоплена. І, можливо, саме ця річка уже є лінією фронта. Крім того, на півдні фіксуються бої буквально ось тут, уже у приватному секторі. Власне, Бахмут врятує лише чудо, але воно все ще можливо. Тобто, за великим рахунком, ситуація там надзвичайно критична. Як ми з цього вирулимо, я не знаю. Подивимось. У свій час у Сєвєродонецькому було гірше, і якось ми звідти все-таки встигли більш-менш нормально втікти, незважаючи на величезні проблеми. Можливо, є чіткий план евакуації з Бахмута, а можливо, є план все-таки до якихось контратак і відбиття хоча б цих кліщів, які залазять з півночі. Тут покаже лише час, але Бахмуту не позаздриш в принципі. Ідемо далі на південь. Наступний гарячий напрям – це Авдіївка. Власне, це ще один населений пункт, про який росіяни мріють ледь не з самого початку вторгнення. Авдіївка їм діяла на нерви іще з 2014 року. Тут постійно були бої, тут оця промка авдіївська знаменита, тут шахта Бутовка, яку вже захопили, Опитне, Водяна, Піски. Коротше, оця вся двіжуха, вона просто просякнута війною за всі ці роки.
Що цікаво? Цікаво те, що за дуже багато місяців, Піски пали, мені здається, іще в середині осені або навіть раніше, росіяни так і не змогли зайти в Первомайське. Вони намагалися, пробували, але далеко вони не прийшли. Тим не менш, завдяки деяким успішним атакам вони змогли зайти в Опитне, зайти в Водяне, і, як ми бачимо, потроху вони підходять до Авдіївки і з цього боку теж. Доволі давно вони змогли зайти з боку Горлівки і повністю почати контролювати цю трасу, яка проходить біля Авдіївки. Але, тим не менш, незважаючи на серйозні бої, які там теж відбуваються, з залученням величезної кількості бронетехніки, я зараз вам покажу одне із відео. Ось тут це відео від Deep State. І ви бачите, наскільки багато техніки взагалі рухається у бік Авдіївки і як вона методично просто знищується. Тобто, ледь не колонами, ну, трошки далі промотаємо, ось. Ну, типу, до хрена. От відверто до хрена, такі колони ми раніше бачили лише під Києвом, коли вони намагались одним маршкитком кудись дійти. А тепер ми бачимо такі штуки під Авдіївкою. Але ці колони мруть. І мруть дуже і дуже-дуже активно. Отаким от навіть тупим чином. Просто розбиваючись артою, розбиваючись ПТРК, джавелінами і всім, чим можна. Ось, тому Авдіївка існує, Авдіївка живе і буде продовжувати боротись, я думаю, ще довго-довго, я думаю, навіть дочекається нашого контрнаступу і взагалі стане таким собі містом-героєм. Далі на південь ще більш цікава Мар'їнка, яка, незважаючи на свої малі розміри, яка теж майже припинила існувати, досі відбиває гігантську кількість атак. Росіяни в основному концентрують атаки ось тут з півночі і ось тут з півдня, намагаючись зайти в Побєду. Невеличкий хутір, тут невеличка ферма, вони сюди доходили і там помирали. Власне, ось тут ще одна ферма на півночі, де вони теж заходили і де вони помирали. Чи знаходяться ці всі ферми зараз під нашим контролем, чи лише під вогневим контролем, це не зовсім ясно. Зараз спробую ще знайти відео звідти і показати масштаби боїв там. Якраз відосики з ферми. Тут нещодавно характерні види Донецька. Нещодавно десантники, 79-та, здається, там стоїть, розповідали, що у них один боєць ПТРК там зараз там 5 чи 4 танки зумів знищити просто джавелінами. Коротше, страшні речі на Мар'їнці відбуваються теж. Ось, якщо рухатись далі, то наступний гарячий напрям у нас, звичайно, Вугледар. Тут можна говорити про нього дуже і дуже багато. Я думав у свій час зробити великий серйозний матеріал про Вугледар, коли Коли це все лише почалося, тому що там просто події відбувались ненормальні, неадекватні абсолютно. Те, як росіяни всирали свій наступ, це було просто феноменально. Я думаю, зараз я все порахую кількість техніки, порахую напрямки, з яких вони йшли, і розкажу про це все красиво, покажу, як провалилась їхня атака, але вийшло трохи по-іншому. Вийшло так, що росіяни продовжують битись лобом уже близько 3 тижнів і втрачають просто аномальну кількість техніки абсолютно тупим чином. Не сказати, що ми там класно поживаємо в Вугледарі і спокійно себе почуваємо, звичайно, ні, бої там теж відбуваються дуже страшні, зокрема, піхота росіян тусить ось тут на дачах, не знаю, можливо, їх, звичайно, виперли, але вони там точно були, заїжджали прямо туди, а це вже прямо близько до міста, і взагалі доволі тяжко там воюється. Дуже тяжкі бої, але росіяни зазнають просто катастрофічних втрат. І чисто таке от провидіння, мені здається, якщо вже планувати якусь нашу контратаку, таку красиву, показову, то ось саме цей напрям видається мені найбільш вдалим, чисто через те, що за базовими підрахунками техніки росіяни тут скоро стануть абсолютно небоєздатні, але мені здається, вони і вже небоєздатні. І дивує, наскільки багато у них цієї техніки, і що вони ще продовжують тут пертися. Можливо, варто показати хоч якісь відео, але їх настільки багато було, що... Ось, оця посадка мені дуже подобається, тому що ми її гелокували уже раза 4, коли перший раз туди заїхали пару танків і померло, потім десь 4 БМПшки, дві з них підірвалися, а потім дві з них поїхали в бік наліво сюди до посадки і там підірвалося. Як ми бачимо, приїжджає ще один танк і підривається там же. По суті, ось ця посадка, вона самим своїм кінчиком не пропустила жодного разу нікого і витримала величезну кількість танкових атак, причому наших бійців там, скоріш за все, і не було ніколи. Росіяни якимось дивним чином забувають про мінне поле, яке знаходиться біля цієї посадки, і продовжують на неї пертися. Так вони роблять з багатьма посадками, які знаходяться тут. Абсолютно аномальна ситуація. Я не можу зрозуміти, чому так відбувається і як. Це просто якась фантастика. Тим не менш, ми стаємо свідками цієї фантастики. Ось, якщо подивитись отак от згору, от тут приблизно отак, гарно видно, то можна побачити, що далі в сторону Запоріжжя майже нічого не відбувається. Оці всі фотоапаратики, які ви бачите, це здебільшого робота нашої арти або робота наших скидів. Тобто на цьому напрямку не відбувалось жодної великої і значної атаки.
Десь в середині або на початку зими щось було, якісь села вони тут позахоплювали, але й особливих боїв чомусь за них не було. Тим не менш, активність тут мінімальна, і наша артилерія доволі серйозно і активно працює, незважаючи на куди меншу тишу, ніж на інших напрямках. До Херсону ситуація дуже схожа. Тобто ми постійно і методично обстрілюємо Голу пристань, обстрілюємо Олешки, обстрілюємо позиції тут в Олешківських лісах, які у них є, яка техніка стоїть. Також не забуваємо про Нову Каховку, але нічого такого надзвичайного тут теж не відбувається. А чи відбудеться, теж цікаве питання. Адже саме з цього напрямку дійсно найкоротша дорога сюди до Армянська і до Перешийків. І якщо б туди якось переплисти і пройти, то, звичайно, було б надзвичайно цікаво. Але чи здатна наша армія виконувати настільки складні операції з форсування таких великих річок, це теж питання. Це взагалі я все звертаю увагу до потенційного наступу, який, очевидно, нас чекає і, очевидно, буде. Підсумовуючи взагалі все сказане і огляд фронту, можна з повною впевненістю сказати, що великий російський наступ відбувся. Те, про що всі так говорили і так багато боялись, зараз відбувається. Він ще не закінчився, дуже-дуже активні бої тривають. І, незважаючи на таку значну перевагу у військовій техніці, росіяни не можуть протипоставити багато чому. І мінним полям, не можуть протипоставити просто нормальним позиціям і хлопцям, які не втікають зі своїх позицій. Це окрема тема, звичайно, про яку теж можна довго говорити, тому що ніхто не залізний і під артою мало хто витримує. Якщо отак от перти, перти і давити, то рано чи пізно всі побіжать, хто б і ким ви не були. Але ті, що не біжать, вони показують, що боротися проти цього можна. Наскільки скоро видихнуться росіяни, це цікаве питання. Де буде той момент, коли можна стрибнути у відповідь, взагалі не ясно. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Я і так півгодини вже говорю, капець якийсь. А у нас так багато тем. Якщо відповідати на ваші питання, що ведучий скаже про ситуацію з Придністров'ям? Та нічого не скаже. Ну, це, блін, окрема тема, про яку можна багато говорити. Моя позиція дуже проста. Територія Молдови, без дозволу Молдови туди не залізеш. Молдову спеціально розкачують, щоб в парламент не міг за такі страшні речі, як дозвіл, атаку на свою територію дозволити. А ми так самі не поліземо. Тому я б не очікував від Придністров'я нічого. Але дуже велика і складна тема, можливо, яку можна взяти на наступний стрім. Панове співведучі, що я пропустив? Нічого?
Здається, ні. Один чи два рази назвав Бахмут Бахмутом, але це, в принципі, все.
Та я тогда і продовжую робити. Тут спробую у цих топонімах донбаських розберися, це взагалі, звісно, складно.